Привіт усім нашим друзям! Вітаємо усіх наших шановних глядачів. Ви на ютуб-каналі Таємний Вісник. З вами Катерина, і сьогодні у нас в гостях тарологиня, волонтерка, прекрасна, прекрасна українка, пані Сана Таро. Пані Сано, я дуже рада вас вітати.
Дякую, пані Катерино, я раз і я вас рада вітати.
Ми зараз, ми зараз з вами подивимося новину від одіозної жінки, від Мар'яни Безуглої. Значить, що вона заявляє зараз? Начебто орки прорвали кордон в Сумській області. Росіяни вже в Сумській області. На Сумщині вже кілька російських глуб зайшли настільки вглиб, що їм залишилося стільки ж е, підконтрольної нам території на Курщині. Так, я підтверджую, що росіяни у Сумській області, сказала нардепка Безугла. Пані Сано, давайте дивитися і перевіряти інформацію, наскільки вона є достовірною.
Угу, давайте. Чи дійсно росіянці зайшли на Сумщину?
Так.
Одразу перша карта місяця. Ця інформація, вона не така, якою ми з вами її чуємо. Давайте інакше. Що це за заява Безуглої? Да? Чи вона правдива? В очікуванні боротьби. Це заява, гостра заява, яка йде як в очікуванні боротьби якоїсь, або створити якусь боротьбу. Ну, тобто, якось так. Чи дійсно відбувся наступ на Сумщину? Там могли бути якісь е, дії, там могли бути, могла бути якась активність, але вона, вона для того, щоб відволікти увагу. Це не про те, щоб там, ну, ну як такий повноцінний наступ, да, на цю територію. Я його не бачу. Я бачу просто як момент відволікти увагу. Дуже багато Д Р Г груп е, там на території, да, я бачу, а в плані такого, що прям великого, щоб був якийсь великий наступ росіян на Сумщину, ні. Ну, по хитрості вся ця інформація – це хитра інформація. Бачите, як тут вісім жезлів карти інформації, да, якийсь обман стосовно цього він присутній.
Угу. От цікаво, з якою метою нардепка Безугла робить такі вкиди, навіщо зараз у нас все суспільство і так на голках? Привернути увагу до своєї персони черговий раз.
Для світу. Для світу. Зробити так, щоб світ заворушився, створити якусь історію для світу, створити подію, емоційну подію.
Угу.
Карта світу виходить.
А можемо тоді подивитися, як же світ відреагує на таку подію. Наскільки це їх зачепить?
Як світ? Подію. Будуть якісь заяви, це навіть можуть бути якісь дії, карта магу виходить саме перше, тобто це якась активна позиція, да? Світ буде реагувати на цю заяву, якось відреагує взагалі. Ну, такої прям сильно активної дії я не бачу, воно як робилося, так воно і буде робитися, як щось давалося, так і буде даватися. Пропозиції якісь, да, тобто, можливо, тут м, почнуть говорити знову ж таки про документи якісь, про перемовини якісь, ну, знову ж якісь пропозиції на цю тему будуть. А так, щоб, чи будуть вони якось сильніше допомагати, ну, ні, тут про сильніше мова не йде. Ну, взагалі якась така реакція. Ну, як завжди.
Угу. На жаль. Давайте поговоримо про Сирського. Тут прийшла новина від е, генерал-лейтенанта Мойсюка про те, що Сирського можуть змінити. Після провалу на Курщині наразі розглядається нова кандидатура на головнокомандувача України. Давайте подивимося, чи замінять його, чи будуть його прибирати з посади, так чи ні. Від цього будемо відштовхуватися.
Він комусь дуже заважає, да, його дуже сильно хочуть прибрати і, скоріш за все, це можливо так і буде, бо карта вежа виходить, але по дияволу тут ще є загроза і в плані а, його посади, в плані його репутації, в плані здоров'я і в плані життя. Тобто його можуть спочатку, ну, диявол, він же такий, знаєте, він, він може обрехати, він може підставити, тобто зробити це якось некрасиво по вежі, да, причому для всієї України.
Ого.
Оця вся інформація, вона буде розганятися на зараз, щоб із нього зробити якогось, ну, ворога країни, да? От прям для нас, для українців.
А він таким не являється. Що карти кажуть?
Ну, я не знаю, як кажуть, не нам, не нам судити, ну, як?
Так.
Мова йде про те, що будуть направлені дії агресивні для того, щоб ми, ну, якось інакше почали, ну, до нього ставитися. Я ж карти ж все рівно покажуть середній результат в плані ставлення українців до Сирського. Це такий людський фактор. Наскільки, ну, ворог України, я б не сказала, <laughs> у мене таких карт не виходить.
Да, тут я також.
Я теж так вважаю. Я думаю, що тут варто питати і доцільна думка лише військових, ті, хто на фронті.
Ну, да.
Абсолютно не нас. Добре, ми можемо тоді подивитися ситуацію також на Курщині, раз ми вже зачепили її, пані Олександро. Як там наші хлопці? Чи немає там котла для них? Чи виберуться всі вони звідти живими?
Чи є котел для З С У?
Бачите, влада каже, немає.
Ну, м, такого великого, ну, ні, ко- котла я не маю. Тут е, в полон можуть когось брати, хтось може, ну, застрягти, знаєте, як є момент того, що я не можу вибратися, але це не про котел, тобто це не про оточення. А сказати, що, ну, виходити будуть, але з жертвами, ну, з втратами, так правильніше сказати. Там ситуація скоро має змінитися.
Якщо вже почали говорити за цю тему, пані Олександро, в березні, так, у нас лишається десять днів до кінця місяця. Чи бачите ви наприкінці березня обмін наших хлопців та дівчат?
Буде обмін полонених березня.
Чи відбудеться?
Да, має бути. Можливо, там кінець березня, початок квітня, ну, десь, да, має бути.
А великий по картам чи маленький?
Це буде великий обмін полоненими. Достатньо великий, да, по десятці жезлів багато, бо я питаю, чи багато по кількості людей, да, можливо, ще і діти якісь будуть, ну, тобто, да, щось таке може бути.
Нехай, нехай вже скорше відбудеться той самий обмін всіх на всіх.
Мгм.
Пані Олександро, хочу поговорити трішки про наших міжнародних партнерів. От з головни, з головних новин сьогодні те, що Італія пропонує надати Україні гарантії безпеки, подібні до статті п'ятого договору НАТО, сказала нам прем'єрка Італії Мелоні. Давайте подивимося, чи справді нам Італія надасть гарантії безпеки.
Чи надасть нам Італія гарантії безпеки України? Надасть Італія? Ні, не бачу. Заяви. Е, можливо, просили сказати, можливо, маніпулюють.
Угу.
Ви розумієте, якось нас так ставлять, е, Що це за заява від Італії? Ну, заява.
Угу.
Просто заява. На дій, дій поки на зараз немає ніяких. Можливо, попросили не діяти, можливо, попросили, да, тому що вісім мечів все ж таки карта про обмеження, тобто в них не буде можливості надати нам гарантії безпеки. Ну, якось так.
Та таке, знаєте, нотка розчарування.
Угу. Ну, знову ж таки, всі ці, всі ці заяви на зараз, вони нас мають схилити до чогось. Да? Тобто для нас це іде от як карта повішеного чимось пожертвувати. Схиляють через силу.
І чим же хочуть, аби ми пожертвували? Хіба недостатньо?
Ну, територіями ж, мабуть, як завжди. За що, за що йде війна?
Угу. За територію, за ресурс. Пані, якщо почали говорити за цю тему, пані Олександро, у двадцять п'ятому році чи бачите ви повернення лівобережжя та частини Запоріжчини, та що окупована?
Що буде до кінця двадцять п'ятого року? Повернення окуповане, окуповане. Чи? Ну, ну от, можливо, там трошечки залишиться і там трошечки залишиться. Ну, от карти, в принципі, на Запоріжжя показують трошки, трошки, трошки краще карти, чим на Херсонщину. Десь якийсь рух вже відбувається, не будемо про це говорити, але по Запорізькому напрямку все рівно виходить карта Сонця. Це, я так розумію, мова про ЗАЕС, загроза якогось спалаху, да, щось таке може бути.
Можемо подивитися, якщо можна, можемо подивитися історію з Запорізькою атомкою. Вона зараз на підконтрольній території росіянам.
Угу. Що саме?
Та навіть інколи боюся свої думки вголос проговорювати. Ну, давайте подивимося станом на зараз по загрозам.
Угу, давай. Загрози по ЗАЕС. Є загроза. Є загроза пошкодження і, можливо, якісь накази вже дані. Загроза є.
Загроза є. В плані інтенсивності на зараз п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Я не зовсім розумію, як це може бути. Можливо, обирають, типу, яким чином, або як правильно, або ну, от, от якось так. І причому карти доволі в е, швидкому часі, вісім жезлів, Верховний суд, тобто якісь рішення вже на цю тему прийняли, можливо, обирають методи або, ну, щось там думають, да, на цю тему.
Наскільки це від, від, відобразиться екологічною катастрофою для України?
Угу. Що може бути якась екологічна катастрофа від землі.
Та яку небезпеку вона в собі несе?
В плані вживання води, в плані води. Ну, от земля, вода, все, що пов'язане з водою. Е, можливо, будуть обмежені певні люди, як правильно сказати, люди будуть знаходитися в певних обмеженнях на території, які знаходяться поруч. Ну, от якось так. Обмежені в плані пересування я маю на увазі. От, а, да, ну,
Скажіть, будь ласка, а не може бути ця подія пов'язана з тим, що ми з вами розглядали на каналі «Прогноз»? Ви казали, що щось перед тим, як у нас буде мир та завершення війни, от як в Україні настане тиша, довгоочікуване станеться щось дуже жахливе з водою.
угу.
Так, і якийсь буде великий вибух. Можливо, ось зараз нам карти показують цю історію.
Ні, це не про те мова.
Ага, це не воно.
Це не, це не, це не про те мова.
Добре. Давайте ще, якщо почали говорити вже за руйнування, у нас Китай, пані Олександро, Китай готовий начебто долучитися до повоєнної відбудови України. Ось, сказав нам речник китайської агенції.
Угу.
Як цікаво.
Ну, да.
Трошки сюрреалізму. Ну, давайте ж роздивимося, чи буде Китай відновлювати Україну, чи зацікавлений він в цьому, в чому його користь, навіщо йому це потрібно?
Ну, чи буде, чи буде Китай вкладатися у відновлення України? На зараз ці всі заяви, вони дуже потрібні по карті Ієрофанту, по Верховній Жриці, тобто якісь ідуть таємні е, домовленості, таємні перемовини, ці всі заяви, вони, вони потрібні. Тобто Китай має на зараз стати, ну, говорити так голосно, скажімо, отакі заяви Китай на зараз має це це робити.
Угу.
Е, чи будуть вони вкладатися? Ну, е, якісь вклади тут можуть бути, але по хитрості знову мова йде про наші земельні ресурси, і це дуже цікаво. Виходить карта диявола, карта магу, це якісь маніпуляції, це, знаєте, е, знайти привід зайти на наші території. Для чого це Китаю потрібно? Люди, території, люди, можливо, я не знаю, там робочі місця навряд чи, але от момент людей, територій, да, там заселення, <laughs> кудись когось перевести, ну, якісь така історія.
Ох уж китай... Ох уж китайці.
Да.
Завжди діяли лише з користі для себе.
Може, так воно і треба, знаєте.
Давайте ми наостанок подивимося, знаєте що? У нас Польща та країни Балтії виходять з Оттавської конвенції, щоб знову використовувати протипіхотні міни. Значить, Польща і країни Балтії до чогось готуються. Про що це новина, пані Олександро? Що це значить, їх вихід з Оттавської конвенції?
Що значить? Польщі, країн Балтії?
Так.
Що це за країни?
Ну, обидві, не обидві, а і Балтії, і країни Балтії, і Польща переживаєш за себе, розуміють, що можуть стати наступними.
Ну, тому що вони готуються. От ви розумієте, я ж проговорили вже з вами, да, про те, що чекає світ, про те, що чекає країни, готуються до, не знаю, наскільки там військових дій, але до, до агресії, застосованої до своїх країн. Причому, можливо, вже попередження якісь є, можливо, вже натяки є, да, тому що тут всі три старших аркани, причому які старші аркани? Вежа, диявол і карта магу. Тобто якісь провокації в цих країнах бути можуть. Це підготовка до певних процесів, які можуть відбуватися трошки згодом. Ну, типу, як плани наперед, да?
Тобто вони так завчасно готуються.
Ну, да.
Угу. І, пані Олександро, наостанок тут русняві пабліки почали писати, що а, Зе Се У нашим все-таки начебто вдалося прорвати кордон Білгородської області. Правда це чи фейк? Змогли наші, чи щось там русня розганяє?
Чи прорвали З С У Білгородщину? Ну, якісь активні дії там є, але оця інформація стосовно того, що прорвали, Це інформація для світу і інформація по хитрості. Хтось щось готує, можливо, якусь підставу або, ну, якийсь хитрий план. От ця інформація про те, що прорвали українці, вона йде по хитрості і по шуту. Тобто щось неочікуване може бути. Ну, це просто як типу вкид якийсь.
Угу.
Чи є хтось із наших в тій стороні, ну, якась робота там може бути, вона в процесі.
Угу. Але росіяни спеціально вкинули цю новину для...
Да. Для світу. Карта зірка, да. Ну, відкрити якусь інформацію по хитрості, тобто, знаєте,
Угу.
вони щось готують. Вони щось готують, вони шукають собі привід.
А що саме?
Карта
Що це може бути?
якусь провокацію, якусь негарну ситуацію, щось готують. Бо я питаю, що це хитрість для них? Готують якусь провокацію. А що це для України по Верховній Жриці? Можливо, підставити десь Україну, можливо, відволікти десь увагу, знову ж таки. Україна буде вимушена як захищати себе. Це, знаєте, як шукають виправдання якимось своїм діям, так правильно.
Угу. Боже, знаєте, вже постійно думаєш, коли та країна гній перестане, припини своє існування. Аби це швидше вдалося, що ми робимо? Що від нас з вами залежить? Донатимо. Донатимо пані Олександрі. У нас вона активна волонтерка, всі її реквізити. Одна єдина банка в пані Олександри є, на неї ми постійно донатимо, переказуємо кошти.
Якраз збираємо на пікап і прям на такий напрямок. Ну, дуже-дуже треба хлопцям возити всякі важливі штуки. <laughs> Не будемо озвучувати, що саме. От, тому буду дуже вдячна за донат.
Правильно, від себе прошу, будь ласка, закиньте пані Олександрі на пікап посильну для вас суму і закиньте нашим хлопцям на тепловізор. Також у нас закріплено в першому коментарі наші реквізити. І будь-яка посильна сума маленьких донатів не існує, а наближає нас до перемоги і до, і до знищення тої країни гною, яка зветься Росією. Ми будемо дуже дякувати нашій пані Олександрі за цікавий розклад, її картам, за роботу. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал нашої прекрасної Сани Таро, є він в описі під цим відео. На таємний вісник, якщо ви з якоїсь причини не підписані, також, будь ласка, підписуйтеся. Пишіть свої коментарі, можливо, у вас є питання до нашої пані Олександри. Ви напишіть їх, якщо вони будуть цікаві, то наступному, на наступному ефірі ми розберемо. Я вам дуже дякую, я вас обіймаю, пані Олександру, і до наступного ефіру. Бережіть себе.
І ви себе бережіть. Дякую.
Дякую.